Я даже одного дня не могу представить, то ли Киев, то ли Смела. Нет, это все не то, только Чернобыль.
Корінна мешканка Чорнобиля Валентина Кухаренко мешкає тут усе своє життя. Після вибуху на АЕС її родині надали житло у Черкаській області. Втекли одразу, зізнається жінка.
Для меня родина мало, это все. Ну, может быть, если бы нас эвакуировали и всех вместе, всей семьей, значит, может быть, и как-то семья есть, и уже там и, и, и родина может быть. А поскольку дочка в Днепре с семьей, сын в Конотопе, а нам дали в Смеле Черкасской, ну это что за жизнь? Нет ро- близких и родных, то пусть хоть родина будет.
Пані Валентина пригадує, перший рік доводилося ховатися, адже із зони виганяли усіх. А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вдалося офіційно влаштуватися на роботу. Відтоді жінка тут і живе.
Прописки статуса чернобылянина нету. Вот. Все мы как бы живем нелегально, но мы уже занесены, занесены в компьютер, про нас уже весь мир знает. Вот, поэтому, мне кажется, уже то, что было когда-то в восемьдесят седьмом-восьмом году, что нас отсюда вы- выбрасывали, и за одежду все выбрасывали, забивали дома, вот, отключали свет, воду, а мы все равно.
Таких, як Валентина Кухаренко, у зоні відчуження близько двохсот. Половина з них мешкає у Чорнобилі. Закон каже, нелегально, оскільки це територія безумовного відселення. Однак нікого із самопоселенців, а це переважно корінні мешканці, вже не виганяють.
Ну, фактически каждый из них имеет пропуск э, для въезда, то есть у них э, передвижение свободное. В основном обслуживаются автолавкой. То есть это э, обычно, на сегодняшний день это легковой автомобиль, который загружает необходимые продукты, ездит по селам раз в неделю, развозит эти продукты. То, что касается медицинского обслуживания, то есть э, фактически раз в квартал э, специалист посещают их. То, что касается скорой помощи, я думаю, что здесь есть шанс дождаться скорой помощи гораздо быстрее, даже э, в этом населенном пункте, чем в том самом Киеве.
Площа зони відчуження понад дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. Обслуговують її чотири тисячі працівників.
Чернобыльский спецкомбинат, который занимается проблемами леса, проведением водоохранных мероприятий, уход за лесом, радиологический мониторинг. Ну и также э, существует центр по обращению с радиоактивными отходами.
Вахтовий графік роботи п'ятнадцять через п'ятнадцять днів або чотири через три. Мешкають працівники у гуртожитках. Комендант Марія слідкує за порядком одразу у чотирьох.
Комендант должен ну, порядок, щоб був постійно, ніяких ні бушування, ні...
А, а бушують?
<laughs> Ні, не бушують. Ну, є ж такі зальотні люди, де то по общежиттях. Знаєш, ходить треба Надо це все наблюдати, порядок должен бути.
Жінка каже, більшість працює тут постійно, таким дозволяє облаштовувати побут на свій лад.
Большинство вже свого возить, вже телевізори всі свої возять, холодильники теж возять. Уже поступлення ніякого нема, большинство всі з з дому привозять.
Чотири магазини, два кафе на усе місто та гуляти, запевняють, тут ніколи.
Нема у нас дискотек тут таких. Люди приходять уставші, помилися да й віддихають. Аптеки нема, от без аптеки плохо, звісно.
Не скучно тут вам?
Ну, як же буде скучати? Работать надо. Посмотри, в Києві такої чистоти нема.
Державою у державі або малою землею називають місцеві зону відчуження. Для гостей тут діють особливі правила. Приміром, забороняється вживати їжу на свіжому повітрі, торкатися будь-яких споруд або рослин, ходити, сідати або ставити особисті речі на землю. За рік зону відчуження відвідують до десяти тисяч людей через турагенції. Утім, є і нелегальні туристи.
Некоторые молодые люди, по- э, э, которые играли в компьютерные игры, такие как Stalker, Call of Duty, э, м, ре- решают сюда незаконным способом проникнуть. Но учитывая то, что периметр зоны отчуждения — это порядка четырёхсот километров, вот, и колючая проволока забора, в общем-то, не всегда является преградой для человека, который поставил себе это в качестве цели, именно с целью вот таким вот образом экстрима, ра- поразвлечься вроде.
У місцевих мешканців аргументи зовсім інші.
Тем, кто любит родину, здесь прекрасно. Все хорошо, все есть.
Світлана Одаренко, Іван Головач, П'ятий канал.